Я, Голинська Марія Михайлівна, студентка групи СОУМА 22 Тернопільського національного педагогічного університету. Зараз проходжу діалектологічну практику у селі Волиця Чортківського району Тернопільської області. Це мій інформатор. Назвіться, будь ласка.
Ланова Ольга Михайлівна, 57-го року народження, проживаю в селі Волиця Чортківського району Тернопільської області. Батьки мої Гавришко Михайло Іванович, мама Гавришко Стефанія Андреївна. Тато був з 26-го року. Тяжке його життя було. Тоді був такий воєнний якийсь час, що йому було 16 років, і він, ну, я навіть не знаю, як сказати, як та називалась та УПА. І його, так він мав 16 років, їх, а були старші чоловіки, і ніби здали їх, що вони займалися, в общем, не, ну, у них тоді був такий час, що ніби за Україну боролись. Ну, але там було якісь такі закони, що ніби присудили його так, ніби якийсь зрадник. А він був за Україну, а тоді було за Україну, хотіли відвоювати, було тяжко так, як зараз. І його засудили на 10 років, він був в Харкові, відсидів. Та ніби. І потім прийшов вже звідтам і оженився на мамі. Мама була з сусіднього села, бо вона теж була переселенка, вона родилась в Польщі, а потім українців з Польщі ніби сказали забиратись, вони не забирались в той час, коли їм сказали, бо хто в той момент забирався, звідтам вивозили, то, що набути ті всі маєтки, як колись казали, маєтки, то забирали, дозволяли. А потім вони думали, що лишаться, бо дуже мали велике хазяйство, дуже господарі були, і прийшов такий час, що їм треба було забиратись. І вона приїхала сюди, в сусіднє село, село Красне. Їх не було вже де поселити, то поселили їх, їх було троє, четверо дітей теж, і їх поселили в одній такій старенькій хаті, що ті там були повибивані вікна, нічого не було, то вони позабивали якимось дошками, і так вони старалися все поробити, щоб прожити, бо ж діти малі, а якось треба було виходити з того положення. Ну і вже вони повиростали, і потім тато з мамою познайомилися, і так вони подружились. І мама була тут, потім вже то Я сама старша в сім'ї народилась в 57-му, потім сестра в 59-му і брат в 61-му, а четверта хлопець теж Діма, то в 66-му році. Ну, та я сама старша, мусила допомагати батькам, бо ж тяжкий був час, не було так всього, а дітей то четверо. Тато робив на колгоспі, такий був кормоцех, в тому кормоцесі парили восипу і розвозили по стайнях, годували свині. І я там бігла, допомагала потім, а мама пішла, нікуди не ходила, бо сиділа з нами, бо були малі. То мама довгий час не робила, сам тато робив, то тяжко було нам. І до школи треба було щось купляти, і того, то ми, в общем, ми не дуже то так і жили в розкошах, то я знаю, що тяжко зараз в теперішній час нема такого, щоб то так діти не мали, як колись ми не мали. Бо то само по собі видно, що 57 роки, то такі роки були, що тяжко було, не було так, щоб то так братись і з їдлом. Ну, в общем, тяжке життя було. Але вже всі, я скінчила 8 класів в сусіднім селі Калагарівка, бо то ніби сільська рада одна була, а ну, в нашому селі було 4 класи, а потім вже 5 клас, то ми вийшли в сусіднє село і там ми того. Ну, і я так скінчила в 74-му році 8 класів. І думаю, одні поступати йшли, другі на роботу. Ну, як яка сім'я, як хто заможніше жив, то вона моя однокласниця, то аж Франківськ була, пішла, там її батьки, дідо з бабом були, забрали. Ну, а я думаю, куди то? Та й пішла в 9 клас. Ну, а колежанка каже, я їду на роботу. Ну, бо її там родичі були. Ну, і поїхала вона. Ну, я провчилась одну чверть 9 класу. І вона приїжджає там на вихідні і каже, давай так, в тебе тяжко, каже, батькам, підеш на роботу, щось заробиш і вдома, і батькам поможеш, бо ще троє дітей, крім тебе є. Ну, і я согласила, і пішла я. Пішла я на ту фабрику, а там шили для солдатів нижнє бельо і так форму ніби ту воєнну, на такий завод. Ну, і я там робила, ну і мене сподобалися були, а мою подружку ні, бо вона така трохи була розлізла, не хотіла, ну не вийшло їй на роботі. А робота була трохи складна, бо я там таке пояса пришивала, там до тих поясів були шлювки такі, так треба було трохи Так, ну, але я справлялася з роботою. Ну, і вона, і там трохи так, як то вже якийсь такий був час, що нас Тернопільщину називали бендерами, а вони там таке. І тая моя коліжанка дуже боялась того всього, і бодай розчитувалась, бо не буде робити, бо не витримує тих таких тих упрікань. Ну і вона розчитується, ну а я вже сама не хотіла лишатись. Думаю, що я сама буду лишатись тут. А вона не хотіла розчитати. Мені вже говорили, ми тобі всі даємо, які операції, які ти хочеш робити, і легші, і всякі, ну лишайся тут, бо ти дуже, дуже добре робиш, відносишся до роботи. А я кажу, ні. Ну і я розчитуюся і їду в Тернопіль на хлопчатобумажний комбінат. Ну, і я спочатку пішла в ткацький, там, де полотно робили, пішла в ткацький цех. Ну і так, як ще зразу ученицею була там ніби коло одної, вона підучувала. Потім за місяць часу я вклалась в ту норму, що я могла сама вже робити, і мені дають 48 станків, і ткачиху, і майстра. Ну і я з ними робила. Вони, правда, були люди такі без дітей, бездітні, але вони не розуміли, що таке дитина, що їм може важко, а вони сильно все, щоб грошей багато було. Ну, а я і за тим, щоб грошей багато було. То були такі дні, зміни, що я була навіть без обіду, бо був обід, а вони не хотіли виключати станків, а станків 48 є. Попробуйте, а в кожному станку таке колесо, і на тім колесі по 48 шпуль. Попробуйте 58 станків, я 40, я піду на обід, то я потім купляла собі бутилку води солодкої і булочку, і так роблю, і попиваю, і я так п'ю. Але мені дуже сподобалося. Я до сих пір згадую, що я розчитала звідти, треба було робити, бо там з мого села була, то вона і хату отримала, бо хто довгі роки робив. А я так як познайомила, ну, мала хлопця зі свого села і вийшла за нього заміж, і він хотів, щоб я йшла до села. Бо так як він був сам один, він був з мамою жив, і як він був в армії, мама померла, і він там вже дослужив і прийшов, і так ми вже поженились, бо ми ще до того ходили до армії з ним. І він наперед, що давай розчитуйся і будемо жити в селі. Ну і я розчиталась, мої батьки були проти того, але я розчиталась, ми відгуляли весілля, гроші я собі заробила була сама, бо тоді такий час, що на страховку знімали зарплати, то в мене була 1000 рублів, бо тоді рублі були, а за 1000 рублів то То так перевести, то так, ну, треба перевести, як знати скільки. Але тоді тих 1000 мені дуже допомогла, я собі все майже весілля зробила сама. Мені батьки не допомагали. Ото, що ми зробили весіля, ну, весіля було таке, як не зараз, там на годину, на дві, а 2 дні. Один день був у мене весілля, другого дня другого. Ну і потім я вже перейшла до нього, в мене вже народилась дочка. І то. Ну, та я вже тут прийшла, вже тут і на роботу ходила, а чоловік був ветлікарем. То така робота, що в колгоспі мусив і мусив в селі когось послухати. А я була ще технік по штучному, то він мені трохи допомагав, деколи що за мене зробив. А я вже була, бо ж з дитиною треба було бути. І потім ще давали до тієї роботи, ще давали йти на поле сапати буряки, то мусила і туди йти, і там робити, і приходити додому, і вдома все хазяйство, а в хазяйство вдома ми дуже велике тримали, бо так як він і я, ми дуже любили. Нас було три корові, троє телят, льоха з пацятами, кінь, то було коло чого робити. То так, я могла і встигнути рано встати досвіта, поробити це все, і піти в поле, і з поля прийти на обід, і на обід все поробити, видоїти, і далі в поле піти, і на роботу. Так, що в мене не було, я так була така, ну, вся в роботі, що, ну, але Бог якось так допомагав, що цікаво було, цікаво було, навіть дуже цікаво було. Прийшла там, ніч трошки передрімала, і рано опять то саме.